Пожежну сигналізацію із системою оповіщення встановлюють у Прилуцькому ліцеї №1. Нове обладнання монтують у першому корпусі закладу, адже другий уже був забезпечений сучасною технікою. Директорка установи Олена Рогальова інформує, масштабні роботи проводять у рамках всеукраїнської ініціативи Міністерства освіти і науки.
У листопаді 2024 року розпочали дуже крутий публічний інвестиційний проєкт із облаштування безпечних умов у закладах освіти. У січні місяці було визначено перелік навчальних закладів, до яких заходить цей проєкт. Приємно відзначити, що ми потрапили. У січні місяці взагалі було визначено в області нас 4 заклади. Ми були одним із цих закладів, єдині в місті. На що саме спрямовується створення безпечних умов саме в нашому закладі? Це проблема багатьох років, те, що у нас у першому корпусі не було пожежної сигналізації. І завдяки цьому публічному проєкту інвестиційному ми будемо зараз уже ми влаштовуємо пожежну сигналізацію системою оповіщення.
У першому корпусі ліцею здобувають освіту учні перших-шостих класів, а це близько 500 осіб. Адміністрація закладу робить все можливе, аби школярі почувалися у безпеці та мали комфортне освітнє середовище. Нова установка – один із кроків до успіху.
Враховуючи площу нашої будівлі майже 3000 квадратних метрів, це буде виведено пульт, буде в кожному класі гучномовець, тобто оповіщення. Чи це треба? Однозначно, чи це однозначно потрібно.
Вартість реалізації даного проєкту – понад 700 тисяч гривень. 50% цієї суми передбачено державною субвенцією. Іншу половину, а це 390 тисяч гривень, забезпечила Прилуцька міська рада.
Коли ми тільки дізналися, що ми входимо у перелік навчальних закладів у січні місяці, було прийнято постанова Кабміну про державну субвенцію. І обов'язковою умовою було співфінансування 50% з місцевого бюджету. Чесно скажу, відразу я пішла до міського голови, і Ольга Михайлівна, коли ознайомилася із цими умовами, то вона однозначно сказала, що ми в цей проєкт заходимо. Підготували рішення міської ради про співфінансування, всі депутати одноголосно підтримали. І я за це дійсно вдячна, тому що 50% це не так часто буває в державних проєктах.
Олена Рогальова зазначає, завдяки злагодженій співпраці з Прилуцькою міською радою вдалося своєчасно провести підготовчі роботи.
Умовою було визначено про те, що на момент, коли дадуть ці кошти, має було виготовлене ПКД. Знову ж таки, хочу подякувати за те, що вже в нам у березні місяці ці кошти були виготовлені, це близько 70 тисяч, і ми, навіть не очікуючи точки, скажімо, коли мають надійти субвенція, ми вже виготовили ПКД було у нас готове в березні. І, знаєте, приємно відзначити, що ми були єдиними в області, у кого співфінансування з міського бюджету було виділено раніше, аніж надійшла сама субвенція. Тому ми найперші, скажімо, в області були готові до реалізації цього проєкту.
Технічні роботи виконує підрядник. Його визначали шляхом тендерної процедури. Очільниця закладу каже, до відбору ставилися відповідально, аби раціонально використовувати кошти.
До нас зайшло 4 учасники, і у результаті аукціону, який був між ними проведений, це було 2 учасники з Прилуки, 2 учасники з Києва. І в результаті цього аукціону економія склала майже 200 тисяч. Да? Тобто це дуже позитивний момент. Заключений договір у нас із переможцем, яким було надано найменшу ціну, документи всі в них були в порядку. І зайшли вони працювати 12 серпня, вже 6 серпня ми підписали договір, 12 серпня вже завезли обладнання, з 13 серпня розпочаті роботи.
На сьогодні близько 50% монтажних робіт уже завершено. До початку нового навчального року перший корпус ліцею буде повністю оснащений сучасною системою безпеки та оповіщення.